Майже визначилась.
Куди?
За кордон.
Куди саме?
В Америку.
І на кого ви там хочете вчитися?
Політолога.
А тут хіба нема де вчитись на політолога?
М, Ну, є, звичайно, але я не планую сюди повертатися.
В Україну взагалі, Чи лишитись у Вінниці?
Взагалі.
Ні.
Ні? А вже є плани?
Е, так, є, навіть вже, в принципі, якби, ну.
Куди?
В Польщу, Люблін.
А чого ви не хочете в Вінниці? Немає?
Е, ну, я хочу на профіль такий вузький, це біотехнології. В Вінниці такого немає, взагалі по Україні такого, там по пальцям перерахувати, і там воно низької якості.
Куди йдете?
В театральну.
В Київ?
Київ.
Ну, тобто ви з Вінниці хочете виїхати?
Хочемо виїхати.
А повернетесь колись?
Як життя? Ой, життя складається.
Я хочу бути лікарем.
А вчитись де будете?
В нашому медичному Пирогова.
І будете тут і працювати?
Не знаю, можливо, за кордоном.
Планую до Львову, до Франка, на міжнародне право.
А ви давно це вже визначились?
З початку навчального року десь.
Ага. І до Вінниці ви повернетесь? Чи не чекаєте?
Певно, тут мої рідні живуть.
Тобто ви тут збираєтесь жити після того, як вивчитесь?
Ще не знаю, ще стільки попереду. Важко одразу сказати.
Буду вибирати між ПЕД і Донецьким.
У Вінниці?
Так.
І збираєтесь залишити у Вінниці? Ваші дітки лишаються в Вінниці чи більшість їде?
Велика кількість дітей, дуже талановитих, дуже розумних, і вони їдуть в Київ, Польща, Канада. Тут за кордон виїжджає багато. Ну, є такі, що у нас залишаються в Вінниці.
Як на вашу думку, чи потрібна вища освіта?
Ну, як мінімум для самоутвердження.
А для пошуку роботи?
Ну, якби я вважаю, що в Україні якби перспектив нема, тому що багато в мене знайомих, які роблять в Макдональдсі після вищої освіти. Така несправедлива річ.
А у вас є вища освіта?
Ні, ну, в процесі.
Тобто ви плануєте здобути її?
Так.
А для чого?
Ну, може, якось вийде за границю якось. Ну, в Україні, я вважаю, якби.
Якщо не намагатися отримати освіту, то зрозуміло, що він може розраховувати тільки на простий труд. Тобто прибиральником працювати, чи там, ну я не говорю, що цей труд також не є там поганим чи щось з цим, але кожен для себе треба ставити високу планку і намагатися її подолати.
Що вам сказати? Чи потрібно, чи не потрібно, я цього не скажу, тому що в мене дочка закінчила і сидить без роботи.
То головне, що удача, не освіта, а ж...
Удача, ну не освіта. В наше время удача.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать.